Мені е, достатньо мого заробітку на мої витрати, тобто я можу покрити <laughs> всі свої витрати. Витрати достатні, такі як е, харчування, засоби особистої гігієни, на відпочинок, оренда житла.
Скільки зазвичай в місяць витрачаєте на такі базові витрати?
Е, Ну, більше двадцяти, це мінімум.
Не вистачає кошти на ті, котрі я живу, та не тільки я, і другі люди. Їх не вистачає на саме таке, на їжу, на ліки і, і все, мабуть. А в других, мабуть, взагалі цих грошей дуже мало, їх не вистачає. Коли ще людина хворіє, то це так.
На даний момент вистачає, так як сім'ї немає. Ну, а там далі буде, буде видно.
Розкажіть про свої базові витрати, що це?
Машина, солярка, якісь особисті речі, от, продукти, ну таке. Буває в місяці двадцять тисяч, буває і п'ятнадцять, буває і більше. Як коли, по-різному.
Ну, трудно, трудно. На ті доходи то трудно вижити.
Комуналка, продукти, одяг, навчання дітей, гуртки, е, ну це база, да, автівка, ну якби проживання.
Чи вистачає коштів на такі базові витрати?
Так, але в нас сім'я з двох айтішників. Тому вистачає, якби брати, то ми б такі кошти не витрачали.
Я державний службовець, але не вистачає, оскільки ми працюємо в найнижчій ланці в районному відділенні. Замало, ну, основні витрати – це, звичайно, харчування, це комунальні послуги і базові по необхідності по гігієні. Звичайно, в даний час, коли шаленими темпами у нас інфляція рухається вверх, то не вистачає. Ну, десь так до десяти тисяч.
Вистачає, <laughs> тому що ми керівники танцювальної студії. Е, от, працюємо на себе. Е, базові витрати наші зараз – їсти, пити, <laughs> одягнутися,
Садочки.
Садочок, дитина, типу, але не щось там прям величезне, якісь, ну, не знаю. Звичайні базові витрати людські.
Якщо говорити про такі базові витрати, скільки це зазвичай є в місяць?
Ой-ой-ой.
Можливо, там від до.
двадцять, двадцять п'ять і більше. Ну, ми живемо на найманій квартирі.
ну, так, Звичайно, це ще так, що ж треба платити квартиру.
тому...
Так.